Вправа 1596. Знайди три послідовних натуральних числа, якщо їх сума дорівнює 180. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную пригадати, що 180 ми можемо записати як сума яких трьох однакових чисел. 180 – це 3, що множиться на 60. Якщо ми це пригадаємо, тобто це 80 плюс 80 плюс 80, то дуже просто потім буде написати, які ж три послідовні числа треба додати. Записуємо тоді так, оскільки пишемо 180 дорівнює 3, що множиться на 60. І це тоді можна додати як 60 плюс 60 і плюс 60. Так. Ну, а в даному випадку, якщо нам треба три послідовних числа, то середнє ми можемо залишити в спокою, а тут забрати одиницю, а сюди і додати. Тобто це можна записати, тоді пишемо, і це буде дорівнювати як 59 плюс 60 і плюс 61. Так? То записуємо, то три послідовних натуральних числа, сума яких дорівнює 180, це записуємо 59, 60 і 61. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Треба знайти три послідовних натуральних числа. Пишемо 59, 60, 61. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.